Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і я продовжую розповідати про визначних філософів і їх ідеї. Ну і сьогодні хочу розповісти вам про стоїка Марка Аврелія, якого ще називають філософом на троні. І погодьтеся, що таке поєднання дійсно робить його непересічною особистістю. У другому столітті нашої ери Романська імперія переживала свій золотий вік. Період процвітання відомий як ера п'яти добрих імператорів. Останнім із них був чоловік, який не прагнув влади, але виявився, можливо, найгіднішим її носієм – Марк Аврелій Антонін Август, відомий нам як Марк Аврелій. Ну, до речі, слово Аврелій означає золотий, так? І це ще одна прив'язка до поняття золотий вік у Романській імперії. Його історія – це не просто розповідь про імператора, але й про філософа також, чиє життя стало втіленням його глибоких переконань. Марк народився у шляхетній родині, але його шлях до трону був несподіваним. У віці 17 років його всиновив Антонін Пій за прямою вказівкою тодішнього імператора Адріана. Адріан, мудрий і далекоглядний правитель, бачив у юному Марку не лише інтелектуальні здібності, а й особливу етичну цілісність, яка вирізняла його з-поміж інших. Тож це була ретельно спланована передача відповідальності майбутньому поколінню. І саме тут на сцену вийшла філософія. Марк Аврелій не використовував філософію як інструмент маніпуляції для захоплення влади. Навпаки, його глибока відданість стоїцизму зробила його найкращим кандидатом на найвищу посаду в імперії та дозволила йому нести цей важкий тягар.
Його навчання було не просто вивченням догм, а щоденною вправою духу та розуму. Стоїцизм навчив його, по-перше, обов'язку. Понад усе Марк ставив обов'язок перед державою та її громадянами. Влада для нього була не привілеєм, а величезною відповідальністю, яку треба виконувати, не зважаючи на особисті почуття чи бажання. Саме цей принцип лежить в основі його правління. По-друге, стоїцизм навчив його самоконтролю та дисципліни. Стоїцизм вчив керувати емоціями, не піддаватися гніву, страху чи спокусам. Ця внутрішня дисципліна дозволяла йому приймати раціональні рішення в найскладніші моменти, зберігати спокій під час війн, чуми та зрад. По-третє, стоїцизм навчив його прийняттю долі. Стоїки вірили в розумний порядок Всесвіту. Марк Аврелій приймав виклики долі, численні війни, спустошливу чуму, сімейні трагедії. Сприймав їх не як покарання, а як невід'ємну частину буття, до якої потрібно ставитися з мужністю та гідністю. Ну і по-четверте, стоїцизм навчив його справедливості та неупередженості. Він прагнув бути справедливим суддею і правителем, керуючись розумом і принципами, а не особистими пристрастями чи упередженнями. Він дбав про добробут своїх підданих, наскільки це було можливо в умовах імперії. Таким чином, філософія сформувала його характер, і він виявився найкраще підготовленим до прийняття та ефективного здійснення владних повноважень. Влада для нього була не засобом, а сутністю його правління, дозволяючи йому бути філософом на троні, ідеалом, до якого міг прагнути сам Арістоклес, який склав трактат про досконалу державу, де правили би філософи. Ну і потрібно сказати дещо про вчителів, які формували характер Марка Аврелія. Він отримав виняткову освіту, котра відображала його майбутню роль і його філософські схильності. Він сам з великою вдячністю згадує своїх наставників у своїх роздумах.
Корнелій Фронтон – його найважливіший вчитель риторики. Фронтон навчив його любові до слова, витонченості виразу, глибокого розуміння латинської літератури. Їхнє листування свідчить про глибоку особисту прихильність. Юній Рустік. Саме він познайомив Марка Аврелія з працями стоїчного філософа Епіктета, котрі стали наріжним каменем його власної філософії. Рустік навчив його не просто читати, а жити за правилами стоїків. Аполлоній Халкідонський – важливий стоїчний філософ, який надав Марку глибокі знання зі стоїчної етики та логіки. До речі, в деяких джерелах, зокрема в Вікіпедії, пишуть, що вчителем Марка Аврелія був Аполлоній Тіанський. Але це не так, оскільки вони жили в доволі різний час. Аполлоній Тіанський відвідував Рому, тобто Рим, приблизно за правління Нерона, так, тобто це було зовсім інші часи, інша ера. Можливо, Марк Аврелій міг читати деякі з трактатів неопітагорійця Аполлонія Тіанського, але його безпосереднім вчителем був інший Аполлоній, Аполлоній Халкидонський, який був зі школи стоїків, а не неопітагорійців. Ще один вчитель – це Секст з Херонеї, онук знаменитого Плутарха, теж філософ, і він вчив Марка самоконтролю і терпимості, що теж важливо для стоїків. Ну і наостанок Клавдій Максимус, вчитель, який, за словами Марка, навчив його не змінювати настрої через зовнішні обставини і зберігати добродушність в будь-якій ситуації. Ці вчителі не просто передавали знання, а були прикладом життя, формуючи його світогляд та моральні якості. Що ж, треба сказати про спадок і найбільший вплив Марка Аврелія. Як це не дивно, найбільший вплив він здійснив не стільки на політиків чи імператорів його доби, хоча його правління і вважається золотим віком, так, але на ньому цей золотий вік і закінчився.
А найбільший вплив він спричинив на мільйони людей протягом століть завдяки своїй книзі «Роздуми», які він писав, так би мовити, для самого себе і до самого себе. До речі, писав геленською, ну тобто давньогрецькою мовою. Цей твір не філософський трактат, написаний для публікації, а скоріше особистий щоденник, серія внутрішніх монологів, написаних ним самим під час військових походів на кордонах імперії. У ньому він обговорює стоїчні принципи, розмірковує про природу буття, людську смертність, обов'язок, почуття і як жити гідно. Роздуми стали вічним джерелом мудрості, ну, передусім для філософів і мислителів, від часів Відродження і аж до сьогодення роздуми надихали різних філософів, які шукали практичну мудрість. Ну і, звісно, вони стали джерелом мудрості для лідерів. Багато політичних і військових лідерів у різні епохи знаходили в роздумах настанови щодо витримки, обов'язку та справедливості. Ну і для звичайних людей практичність та доступність роздумів зробили їх улюбленим посібником з самовдосконалення, управління емоціями та пошуку внутрішнього спокою, внутрішньої рівноваги у мінливому світі. Ця книга є одним із найяскравіших прикладів практичної філософії, котра допомагає людині жити незалежно від зовнішніх обставин. Марк Аврелій помер під час військового походу, найімовірніше від чуми, і його життя було постійною боротьбою за імперію та за збереження власної душі згідно з філософськими ідеалами. Він був останнім із так званих добрих імператорів, і після його смерті золотий вік імперії закінчився. Але його роздуми продовжують сяяти як промінь мудрості, нагадуючи про те, що справжня влада – це влада над собою, а справжня велич – це життя з розумом та чеснотою. І на сам кінець хочу привести кілька цитат влучних висловлювань із роздумів Марка Аврелія. Можливо, вони надихнуть і вас.
Душа забарвлюється думками. Тобто Марк Аврелій робить наголос на важливості внутрішнього світу і впливові наших думок на нашу справжню сутність. Все, що ми чуємо, це лише думка, а не факт. Все, що ми бачимо, це лише погляд, а не істина. Тобто тут, в такому порівнянні, висловлюється скептицизм до зовнішніх суджень, так, їх суб'єктивність, які ще потребують перевірки. Далі дуже важливе. Не роби чогось проти своєї волі. Нічого такого, що не відповідає правді. Нічого без роздумів. Так, це такий принцип, який ще свого часу сформулював давній мислитель Ману, так, в своєму означенні добра і зла. Так, і, власне, зло, так, це коли щось робиться проти волі. Так, і тут можна сказати, що Марк Аврелій переосмислив, переформулював цей принцип добра і зла. Так? Робити тільки за власною волею. Ну, це і, по суті, є принцип цілісності та свідомості у діях. Так? Тобто, крім того, що робити за власною волею, він ще вважає, що потрібно це робити після роздумів і те, що відповідає правилам. Наше життя – це те, що ми робимо з нього за допомогою думок. Так, ну, хтось казав, що життя – це поки ми спостерігаємо, так, що роблять інші. А ось Марк Аврелій каже, що це те, що ми робимо за допомогою наших думок. Тобто сила розуму у формуванні дійсності, так? Щастя твого життя залежить від якості думок. Ну, це ще одна думка, так, в дусі того, що душа забарвлюється думками, про внутрішній стан як джерело щастя і всього іншого. Найкраща помста – це не бути схожим на кривдника. Так, про збереження власної гідності, так, у відповіді на зло, заподіяне нам.
Тривога походить лише від внутрішнього переконання. Так, це про джерело душевних страждань. Що ж тоді є тим, що може вести нас? Лише філософія. Ну, тут зрозуміло, без коментарів. Роби те, що необхідно, і роби це так, як вимагає природа речей. Так, тобто вимога виконувати обов'язок і робити це природним чином. Просто і ефективно. Ці висловлювання показують Марка Аврелія не тільки як імператора, так, який розпоряджається владою на свій розсуд, а також як людину, яка щодня боролася і з власними слабкостями, так, і з слабкостями оточення, і прагнула жити відповідно до високих принципів чесноти і розуму.